Минулої доби ворог обстрілював з артилерії, мінометів та іншого озброєння населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів, інформують у штабі оборони.
Зокрема, під ударами ворога перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Стрілеча, Уди, Дворічна, Колодязне та інші населені пункти. Пошкоджені житлові будинки та господарські споруди. У селі Подоли троє жінок отримали поранення та були госпіталізовані. У Вовчанську Чугуївського району обстрілами пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Жертв та постраждалих немає.
Як повідомляють у Де Ес Ен Ес, протягом доби пожеж, спричинених ворогом, не зафіксовано. Рятувальники виїжджали для обстеження місць чергового ворожого артилерійського обстрілу у Вовчанську.
Перевіркою виявлені пошкодження на території промислового підприємства. Також куп'янські рятувальники здійснили перевірку обстріляного ворогом села Подоли. Там вражені дахи та вікна двох житлових будинків. Постраждало троє людей.
В області триває розмінування. Протягом доби піротехніки Де Ес Ен Ес обстежили більше восьми з половиною гектарів території та знешкодили сто п'ятдесят шість вибухонебезпечних предметів.
В Ізюмському районі в результаті вибуху загинули двоє людей та двоє отримали поранення. За попередніми даними, рухаючись ґрунтовою польовою дорогою поблизу міста Барвінкове, автівка наїхала на протитанкову міну. В районі вибуху розчищено близько трьох кілометрів дороги. На цій ділянці сапери знайшли і вилучили дванадцять протитанкових мін.
За даними штабу оборони, на лінії зіткнення наші захисники надійно утримують свої позиції та продовжують нищити живу силу і техніку ворога. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.